Актуальне інтерв'ю. Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні в прямому ефірі Радіо.Нет зустріч із Білоцерківським міським головою для актуальної розмови. Обговорення міського бюджету розвитку на 2017 рік. Отже, за участю міського голови Геннадія Дикого та наших слухачів ми обговорюватимемо це важливе питання. Доброго дня, пане Геннадію.
Доброго дня.
Нагадаю, що наш телефон прямого ефіру номер 335373. Отже, шановні слухачі можуть задати своє питання, надати пропозиції щодо наповнення бюджету міста, можливо, саме бюджету розвитку міста. Можливо, саме зараз прозвучать конструктивні пропозиції нашим радіослухачам. Нагадую, телефон прямого ефіра 335373. Пане Геннадію, на які основні напрямки розвитку міста Біла Церква ви самі як мер вважаєте доречним направити бюджет розвитку 2017? І важливе питання, з яких статей доходів, на вашу думку, можна його формувати?
На сьогоднішній день в місті, звичайно, є достатньо багато проблем. Я би для себе визначив пріоритетні напрямки. Це мости, Горбатий міст, міст Дружби, пішохідний міст через річку Рось, труба ТЕЦ місто, це третина опалення міста, дороги.
Угу. Угу. Безумовно, так.
Дуже важливо, пішохідні артерії, там, де йде масово люди йдуть, прибудинкові території. Ну і, звичайно, ті вулиці, які, ну, скажімо, на жаль, до сьогоднішнього дня були взагалі ніколи не асфальтовані. От, тому для себе такий пріоритет. Звичайно, не забуваючи і про освіту, звичайно, не забуваючи і про медицину. От, як кажеться, оснащення і ремонт цих закладів теж залишає бажати кращого, тому і сюди будуть спрямовуватися кошти міського бюджету. Так.
Угу. На сторінці Facebook до нас надходили запитання, зокрема таке щодо, якби в блоці цьому запитань, яким буде бюджет розвитку БЦ 2017, як планується його збільшити, якщо за рахунок, наприклад, оренди землі місто не зможе цього зробити в повних обсягах?
Ну, справа в тому, що ще на сьогоднішній момент проект рішення державного бюджету пройшов тільки перше читання.
Угу.
Відповідно, зараз спрогнозувати бюджет розвитку міста Біла Церква – це надзвичайно тяжко, тим більше ще залишається питання підняття мінімальної заробітної плати. Відповідно, це відображається як і додаткові видатки з місцевого бюджету. Ну і, звичайно, також розраховуємо і на додаткові доходи.
Угу.
Тому на сьогоднішній день скажімо, питання не визначено, ми чекаємо рішень Верховної Ради України. Але дуже хотілося сподіватися, щоб він був, ну, як мінімум, не менший, ніж в минулому році.
Угу. Дякую за відповідь нашим радіослухачам. Я нагадую, телефон прямого ефіру 335 373. Чекаємо на ваші дзвінки. Скажіть, будь ласка, пане Геннадію, чи плануєте ви проводити зустрічі у мікрорайонах міста Біла Церква? Зокрема, серед питань, які надходили до нас в студію мешканців, які знали про прямий ефір на Радіо.Нет, такі запитання, які начебто не стосуються бюджету розвитку. Чи назавжди зникла гаряча вода? Чи зазнає транспортна інфраструктура ще значніших змін, зокрема, чи підвищиться плата за проїзд? От ці питання прокоментуйте, будь ласка.
Дякую. Ну, зустрічі з мешканцями, звичайно, будуть. Єдине, вони будуть трошки іншому, напевно, форматі.
Угу.
З мешканцями я спілкуюсь постійно, я ходжу по вулицям. Ну, скажімо, вчора навіть проїхався на новому автобусі. От, да, там зупинок.
Угу. Як враження?
Ну, чудово, великий, просторий, гарний новий автобус, є місце. От, саме головне, що в нього легко можуть зайти пенсіонери, інваліди, мами з колясками.
Угу.
Це саме головне.
З низькою посадкою.
Так, це доступність, так.
Угу.
Він навіть може при виході мами з колясками або колясчиком, тобто він на пневмоходу, і він навіть присідає, тобто навіть така послуга в нього є для того, що...
Угу. Скільки в Білій Церкві наразі таких автобусів?
Ні, ну зараз такий, от, саме таких зручних зараз два.
Угу.
Два автобуси, так.
Угу.
От, але я планую, я хочу, щоб всі мешканці, щоб у нас всі автобуси були такі, так, зручно їздили.
Зручно їздили.
Так.
Звичайно.
Щодо гарячої води. На сьогоднішній день тепломережа має величезний борг перед НАК «Нафтогаз України».
Так.
Він складає близько 86 мільйонів. 60 мільйонів – це борги за попередні періоди, і 26 мільйонів – це пені і штрафи. І зараз міській раді треба буде вирішувати прямо на початку цього року. Уряд прийняв рішення про реструктуризацію боргу, і ми маємо взяти на себе боргові зобов'язання, ну, які виникли, скажімо, да, вимушені, це 60 мільйонів гривень.
Вимушені. Угу.
Наразі на сьогоднішній день тепломережа коштів вільних немає, відповідно, ліміти на газ жорстко обмежені.
Угу.
Для того, щоб подати гарячу воду, це додаткові витрати на газ, раз, але саме головне, нам прийдеться підняти температуру теплоносія, і збитки будуть нести самі мешканці. Я приблизно підрахував, тобто на сьогоднішній день ми подаємо температуру теплоносія 45-50 градусів.
Угу.
Щоб дати гарячу воду, треба дати теплоносій 65 градусів. У кого стоять лічильники, вони платять 14-17 гривень. Якщо зараз ми дамо, люди будуть починати відкривати вікна, бо буде дуже спекотно в квартирах, і плата прийде не 14 гривень за квадратний метр, а 24, 25, 27.
Набагато більше. Угу.
Так, тобто люди тут будуть в збитках, як кажеться, я не кажу вже про тепломережу і міський бюджет.
Угу.
Розумієте, стара застаріла система опалення. Що будемо з цього робити? Зараз програма, ми обладнуємо будинковими лічильниками, і в цьому році ми поставили більше 100 будинкових лічильників. Для прикладу, попередній рік 10, а взагалі там тільки люди ставили за власні кошти лічильники. Далі індивідуальні теплові пункти, які дадуть змогу мешканцям будинку самим вирішувати, включати їм гарячу воду чи не включати.
Скільки градусів буде?
Так, але от сьогодні є два будинки з індивідуальними тепловими пунктами, мешканці будинку заощаджують і не включають гарячу воду, тому що гріти бойлерами, електроприладами сьогодні дешевше, ніж газом, коли він сьогодні по 8 гривень за метр кубічний.
Угу. Угу.
Сьогодні така ситуація.
Угу. Чим це загрожує мешканцям на майбутнє? Тобто, в принципі, з такої системи централізованої опалення?
Ну, це я би не сказав, знову-таки, я не сказав би, що це загрожує мешканцям на майбутнє. Тобто на сьогоднішній день, після закінчення, одразу після закінчення обладнання всіх будинків за лічильниками, звичайно, програма по встановленню індивідуальних теплових пунктів.
Угу.
І я ще раз кажу, мешканці тоді самі будуть вирішувати, включати їм гарячу воду чи не включати. Це вже буде от в їхній, як порахують гроші, як кажеться.
Угу. І повторю запитання щодо змін в транспортній інфраструктурі, благоустрою. Чи підвищиться оплата за проїзд?
Оплата за проїзд буде залежати від цін на, скажімо, пальне.
Угу.
От, відповідно, зараз збільшується мінімальна заробітна плата теж. Але я хотів би запевнити, що і мешканці Білої Церкви, і так далі. Тобто в Білій Церкві не буде найвищих тарифів в Україні. Ми будемо старатись тримати середні або навіть, можливо, нижче середніх тарифів по Україні, але знову-таки тарифи мають забезпечувати, ну, хоч якусь рентабельність для транспорту, тому що якщо тариф буде занизький, то тоді взагалі автобусів не буде, тоді геть погано буде.
Угу.
Так. Але всяк випадок, щоб убезпечити в першу чергу пільгові категорії населення, ми зараз збільшили вже кількість тролейбусів на лінії. Ми зараз плануємо ще докупляти тролейбусів. Я підписав угоду з Європейським банком реконструкції і розвитку, яка передбачає і закупку нових тролейбусів, і розширення тролейбусної мережі.
Угу. Угу.
Ці тролейбуси возять пільговиків без обмежень. Тому, скажімо, на тих людях, які не зможуть платити, яких для дорого, вони завжди будуть мати змогу, як то кажеться, скористатися своїми пільгами і безкоштовно їздити в громадському транспорті.
Угу.
Така програма.
Дякую за відповідь. Нашим радіослухачам я нагадую, що телефон нашого прямого ефіру 335 373.
Ми чекаємо на ваші дзвінки і, можливо, саме зараз прозвучать певні конструктивні пропозиції. А ви в ефірі, доброго дня. Як вас звати?
Добрий день.
Валент.
У мене дуже просте питання. Це, по-перше, які заходи будуть прийматися по поводу собаки? Тому що це дуже наболюче питання. А друге питання, щоб у міському транспорті об'являли зупинки, тому що дуже багато людей є іногородніх.
Так.
Дякуємо за запитання.
Дякую.
Дякую. Я хотів би відмітити, що якраз в умовах конкурсу, в умовах для перевізників, виконком якраз і затвердив. І там прописано якраз, що має бути засоби звукового обліку, GPS-навігаторами.
Угу.
Тобто все це передбачається.
Заплановано.
І ті, хто виграє конкурс, зобов'язані будуть встановлювати, в інакшому випадку вони не виконують умову і будуть зняті.
Угу.
От. Щодо собак.
Так.
Так, ви знаєте, так, актуальне питання, я згоден абсолютно.
Актуальне питання у всіх мікрорайонах міста.
Ви знаєте, я сам трошки, ну, вибачаюсь, не володів такою ситуацією.
Угу.
Я думав, достатньо побудувати вольєрів і утримувати там собак, але я просто знаю досвід інших міст, які зробили таким чином швидко.
Угу.
І, на жаль, при такому скупченні собаки гинуть, і, тобто, вони там мучаються і так далі.
Угу.
Тому ми розробили.
Негуманно, так.
Да, ми розробили, і проект вже на завершальній стадії, я вже погодив.
Угу. Угу.
Тобто це проект тобто притулку для тварин, не обов'язково для собак, навіть з такою клінікою, розумієте, де дійсно зможуть пройти і обстеження, і, ну, наразі так.
Угу.
Проект, за попередніми оцінками, від 4 до 5 мільйонів гривень. І я вже дав завдання Агенції стратегічного розвитку спільно, тому що дуже багато міст будувало такі проекти. Ну, не дуже багато будувало, їх небагато, але вже є.
Угу.
В Луцьку, всяк випадок, там, в Львові.
Можна досвідом скористатися, так?
Да, саме за грантові гроші.
Угу. Угу.
Ну, нам є куди витрачати, тим більше, якщо європейці дадуть, ну, чого не скористатись, 5 мільйонів гривень – це дуже суттєві гроші. І зараз ми шукаємо, можливо, от, скажімо, подали на гранти, можливо, ні, ну, будемо будувати власним коштом, я розумію, але це проблема.
Угу. Все одно будемо вирішувати це питання.
Да.
Прекрасно.
Але вже це якісне для того, щоб тварини не гинули, щоб вони не мучилися, дійсно, як кажеться, були в нормальних умовах.
Угу. Дякую за відповідь, це оптимістично. Щодо благоустрою мікрорайонів, поступила така пропозиція від мешканців. Необхідно прибрати довгобуди, принаймні по центральному бульвару Олександрійському в центрі Білої Церкви. І от серед пропозицій я можу перелічити деякі: пустир біля міського парку відпочинку Шевченка, неоглядна територія на виїзді з вулиці Богдана Хмельницького. Зауважили, що Вже пора переробити фасад будинку культури БЦМАС. Я розумію, що це приватна, але все-таки пропозиція така від мешканців неоднократно поступає. Паркан біля Білоцерківської типографії. Ну, от такі запитання. Як вам?
Так, це все питання, розумієте, не можна конкретно боротися з тим чи іншим підприємством. Це все питання регуляторних актів.
Угу. І приватного бізнесу, володінь, так.
Були так, але ми маємо створити закони для міста.
Угу.
Якщо це довгобуд, значить має бути паркан такий, визначена його висота, визначити його зовнішнє впорядження і так далі.
І, власне, строки. Угу.
Якщо це фасад, відповідно мають бути паспорт фасаду раз, якщо це центральна частина міста, які мають бути вивіски, що дозволено підприємцям на фасаді розміщувати, що заборонено підприємцям. Тому це має бути системна робота. Я надіюсь, 22 числа якраз ми, це є регуляторні акти, ми проголосуємо за, депутати відповідально піднесуться, ми проголосуємо за ці регуляторні акти і введемо по місту, як в цивілізованому світі, правила одні для всіх, а не так, що будемо виключно дивитися на той будинок чи на цей будинок. Тому треба робити правила і закони для всіх і, відповідно, ну, потім заставляти їх виконувати, контролювати.
Угу. Розумно, да. Дякую за відповідь. Наступне запитання наших мешканців. Чи будуть закладатися наступного року кошти у розвиток мікрорайону Гайок? Принаймні ситуація з лівньовками, чи зміниться вона там? Зверніть увагу, будь ласка, на цей периферійний мікрорайон.
Ну, я би не сказав, що ми не звернули увагу на мікрорайон Гайок. В цьому році у них, напевно, один з садочків, який вже на 100% забезпечений енергозберігаючими вікнами.
Угу.
Також виконуються роботи і по школі в мікрорайоні Гайок, також і прибудинкові території робились. <clears throat> Так, є проблема з зливовою каналізацією. Ми її будемо вирішувати. Передбачались кошти на цей рік, але проект і так затягнулось, ми ці гроші перекинули. Але в цьому році в мікрорайоні Гайок ми не забуваємо, тому що ми ведемо по не тільки центр міста, але й стараємося, тому що люди живуть в основному саме в таких, скажімо, ну, спальні райони можна назвати.
Угу. Працюють в центрі навіть, живуть в спальних районах.
Працюють в центрі, а живуть там, да. Тому в Гайку робилися і прибудинкові території, школи, садочки, це всі роботи ми.
Угу. Угу. І, до речі, звернулися до нас мешканці щодо садочку номер 5, «Сонечко», щодо металопластикових вікон, чи заплановано буде поставити там. Зверніть увагу, будь ласка.
Да. Ну, в цьому році тільки по освіті, я вам скажу, приблизно, це десь, я думаю, більше 2000 квадратних метрів саме енергозберігаючих металопластикових вікон в
Угу.
Освіті, це школи, садочки, ми поставили і до сьогодні ще продовжуються роботи, тому що ми державні кошти отримали, на жаль, ось тільки 2 неділі назад, і от швидко їх реалізуємо.
Угу. Треба засвоїти.
Да, ми швидко реалізовуємо їх, не люблю своє освоїти, тому що це як присвоїти, да.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Але ми реалізовуємо, ціна жорстка, якість теж контролюється, і от освіту ми на сьогоднішній день, медицину ще оснащуємо енергозберігаючими вікнами.
Одне з останніх питань на сьогоднішню програму, якщо не встигнуть дозвонитися, ми будемо раді. Нагадую, 335-373 – це наш телефон прямого ефіру. Дзвоніть, будь ласка, чекаємо на ваші дзвінки. І серед останніх запитань по благоустрою центру міста, чи буде зведено пам'ятник Героям Небесної Сотні, чи залишиться стела хрест біля міськвиконкому?
Ні, ну, є дуже ідея хороша, і мені вона найбільше, як кажеться, імпонує. Я відвідую раду, архітектурну раду міста Білої Церкви, де збираються, ну, всі провідні архітектори міста. І от ідея архітектора Сафонова зробити на базі, ну, парк слави як пантеон всім загиблим за чи то незалежність, ну, взагалі всім загиблим за часи, за от волю, за державність України.
Угу. І це на базі якої території саме в місті?
Парк слави, там, ви ж знаєте, міськрада вже дала і проголосувала, і виграв, там був конкурс, і виграли загиблим якраз рятувальникам.
Саме на базі парку Слави. Угу. Угу. Угу.
Там буде встановлено, біля тіру буде встановлений пам'ятний знак, проводився конкурс, ну, багато дуже обговорень. І так само, тобто має бути в місті місто такої скорботи, розумієте?
Угу.
А всі інші міста, ну, тому що не годиться, коли тут проводяться якісь розважальні заходи, і тут такий, да, і тут такий якийсь пам'ятник, який, це трошки...
І стоїть хрест, да? Ну. Угу. Хочу передати побажання мешканців до вас, як до міського голови, з тим, щоб всілякі пам'ятники чи якісь нові пам'ятники, пам'ятні знаки проходили процедуру обговорення з громадою.
Але мені ця ідея подобається, всяк випадок, да.
Так що, якщо будуть в парку Слави нові меморіальні якісь пам'ятники, да.
Це буде новий проєкт. Це взагалі буде новий проєкт і на реконструкцію Парку Слави, відповідно, де будуть передбачені, ну, ті чи інші місця.
Угу. Угу.
Але сама ідея, ну, мені здається, непогана.
Угу.
Буде єдине місце такої скорботи, як кажеться, там.
Просто щоб обов'язково обговорити з громадою, тому що нам не потрібні мітинги перед міськвиконкомом потім.
Чи не правда?
Чому не потрібні? <laughs> Інколи потрібні. Громада має бути активною.
Хочу сказати, що громада передала ще багато запитань, і вони стосуються і будинку, таких актуальних питань, будинок для людей похилого віку, благоустрій по дорожнім знаках, по реконструкцію бульвару Олександрійський. І пропозиції, і всі їх я передам вам після програми.
Да. Дуже дякую.
Дякую вам за розмову в прямому ефірі. Я нагадаю, сьогодні в прямому ефірі Радіо.Нет з нами спілкувався білоцерківський міський голова Геннадій Дикий. Програму вела Наталія Вереснева. До нових зустрічей в ефірі.
До побачення.